Тема дня «Створюємо музей. Другий день». Вітаю тебе, друже! Ти вже багато чого дізнався про музей. Музей – це місце, де зберігаються цінні пам'ятки історії, природи та культури. Музеї можуть бути великі й маленькі, розташовані в різних містах, навіть є музеї під відкритим небом. Бувають краєзнавчі музеї – це ті музеї, в яких зберігають, збирають та потім вивчають матеріали окремих регіонів. Історичний музей – це той, в якому колекціонують або розкривають історію певного явища, події, тобто збирають якісь історичні експонати. Художній музей – це той, в якому зберігаються різні картини або книжки, які мають історичне значення. Ще в музеї існують певні правила поведінки, які необхідно дотримуватись. Давай спробуємо їх вивчити. Коли ти прийшов до музею, ти відвідувач або відвідувачка. По-перше, що необхідно зробити, це привітатись. Ходи тихо, не човгай ногами, в музеї люблять тишу. Не чіпай експонати руками, це категорично заборонено. Не розмовляй, уважно слухай екскурсовода. Питання задавай лише коли тобі дозволять. Забороняється розмовляти по телефону. Також забороняється їсти в музеї. Не треба підходити занадто близько до експонатів, щоб не затуляти їх іншим відвідувачам. Верхній одяг, сумки, парасольки прийнято залишати в гардеробі. Ще будь-який експонат в музеї має свій опис. Він робиться за такою схемою. Кожен експонат описується за певною схемою. Наприклад, перше відповідає на запитання «Що це?», тобто назва предмету. Друге – це колір. Третє – це розмір, великий чи маленький. Четверте – це матеріал, з якого виготовлений експонат. П'яте – це величина, високий чи низький. Шостий – це кількість. Перед тобою іграшка. Пропоную зробити опис цієї іграшки за схемою, яку я тобі надала. Та чекаю від тебе коротеньке відео. Бувай, до нових зустрічей!